Я так думаю, ми зараз з вами почнемо діалог. Правда?
Посвідчення водія.
Посвідчення водія, добренько.
Я...
Тепер перше питання. Оскільки ви вийшли з машини, добре, ви задаєте питання.
Шановний, на- питання тут буду задавати я, а не ви.
Яке питання?
Надайте, будь ласка, мені для перевірки посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності наземних транспортних засобів.
На основі чого?
На основі того, що ви здійснили зупинку на перехрещуванні доріг.
На основі чого? Здійснив зупинку на перехрещуванні доріг. З якою цілею я її зробив?
Да. Я не знаю, з якою цілею ви її зробили.
Зрозумів. Доброго дня. Вам допомога потрібна?
Добрий вечір. Чому ви здійснили зупинку на проїзній частині? Шановні? Ви чуєте мене?
Чую, що ви кажете? Добре, взагалі супер. Ви все класно сказали. Добре, зупинка. Що таке зупинка?
Шановний, я вам прошу надати.
Що таке зупинка? Я вас
Так,
Я вам прошу
запитався.
а ви чого повишаєте голос?
надати посвідчення водія. Я вам не буду.
На основі чого?
На основі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
На основі того, що ви здійснили правопорушення.
Яке?
Я вам третій раз не буду, четвертий раз вам не я вам повторю це три рази.
Ви мені сказали, зупинився. Яке правило я порушив? Номер правила, будь ласка. Це перше питання.
Шановний, надайте питання.
Друге питання. Що таке
Шановний,
Тут не ви будете
зупинка?
ви не будете тут питання задавати зараз мені, а я буду.
правила задавати.
Добре. Так, значить, питання перше. Ваше посвідчення.
Ви надайте, я не знаю, з ким я розмовляю.
Ні, ваше посвідчення.
Я не знаю, з ким.
Мені все одно, що ви не знаєте, з ким ви розмовляєте.
Я не знаю, з ким я розмовляю.
Підскажіть, будь ласка, яка тут адреса?
Кубанська десять вроде.
Ще раз?
Кубанська десять.
Кубанська десять. Алло?
Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Алло?
О.
Доброго дня. Номер екіпажа нуль один нуль один. Я, дивіться, я вам зараз дзвоню, подаю заяву, ви її оформляєте і відправте мені, будь ласка, сюди відповідального, а краще відділ моніторингу.
А він сам зупинився, ми його не зупиняли.
Він сам зупинився. Ви будете, ви тут охорона, так?
Так, Кубанська десять.
Да?
У нас я, якщо хочете, я відеонагляд підтверджу.
Volkswagen Polo білого кольору.
Добре. Тут є повністю весь периметр, якщо вам треба допомогти.
Все, це так що ви.
Та в нас свої, свій відеозапис.
У нас є відеозапис.
Ну, безпідставна зупинка. Інкримінують мені зупинку. Е... Патрульна поліція, екіпаж нуль один нуль один, номер жетона два нуль п'ятнадцять сто сімдесят шість та номер жетону, я вибачаю, два нуль п'ятнадцять сто шістдесят шість.
Получається, це получається, ви як на гарячу лінію, да, тут?
Так само поліцейський відмовляється на моє прохання мені показувати своє посвідчення, яке засвідчує його особу.
Позвонить в поліцію.
Ну, причину зупинки вони пояснюють, але вона невміняєма.
Хоча теж хотів йти в поліцію, просто не встиг.
Вони сказали, що я зупинився на проїжджій частині.
На перехресті.
На перехрещуванні доріг ви зупинились.
Ну, тепер вже на перехрещуванні доріг.
Ні, ні.
Взагалі, зупинка заборонена на перехресті та в десять метрів біля перехрестя. Ну, це перше питання.
Правильно, правильно.
Ну.
Далі друге питання. Поліцейський відмовляється показувати мені своє посвідчення службове.
Ніхто вас не відмовляється показувати ваші.
А ви хто такі, да, що маєте переста- питати?
М.
Я громадянин України.
Ви своє не... А ви своє не показали посвідчення.
Ви не, ви
Це не мої проблеми.
Це ваші проблеми.
не пред'являєте свої документи.
Ні. Зовсім не показують, кажуть, що я ніхто і звати мене ніяк.
Ви не представляєтесь, хто ви.
Добре, давайте відділ моніторингу. Дякую вам.
Ви ж не представляєтесь, хто ви є. Я вам третій раз повторюю, четвертий раз повторюю.
Ну, це...
Це, ну, це і це у нас все зафіксовано на відеозаписі.
Надавати, надавати всі документи не хочуть.
Добре, добре.
Не хочете. Ну то що я вам буду?
Добре, давайте далі.
Жетон у мене є, прізвище є, вся інформація.
Жетон є, прізвище є.
Вся інформація. Тим більше ви вже мене його не раз записували. Я вже думаю, ми вже так знайомі, да? Ну, які питання?
Ну, які вони, виходить, економні типу. Мало їдять, їздять.
Ще раз повторюю вам, надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
Поліс надати можете.
Для початку надайте посвідчення водія.
Поліс. Ось поліс.
Посвідчення водія ваше надайте.
Моє.
Де воно?
Відмовляюсь.
Відмовляю.
Це прохання чи що це було у вас? Посвідчення водія, це що таке?
Я запитала, де ваше посвідчення водія?
В мене.
Надайте, пред'явіть, будь ласка, його для перевірки.
Відмовляюсь.
Згідно чого ви відмовляєтесь?
Згідно того, що я не бачу. Чому я вам його маю ну, пред'являти, показувати?
Що ви не бачите? Що ви не бачите? Що ви не бачите?
Там записана
Що,
Згідно правил дорожнього
моя персональна
що, що, що ви не бачите?
руху.
інформація.
Що ви не бачите? Ви кажете, я не бачу. Що ви не бачите?
Там записана моя персональна інформація.
Ви тільки що сказали, що ви не бачите. Що ви не бачите?
Не бачу законної підстави.
Як це? А ви зна- знайомі з пунктом правил два один?
Читайте, будь ласка, мені його.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право
Це не є документи.
Це є
керування
Можете забрати його.
документи.
транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційний документ на
Зупинив, він має
Так.
транспортний засіб, ем, так, поліс обов'язкового страхування.
зупинити, він надає. Або машину
І далі наступний.
Так, я маю.
На вимогу працівника поліції
або не машина не
Ні, то це не трошки.
водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документів, документи, зазначені в пункті два один.
просто так без причини зупиняє.
Ви мене зупиняли?
Ну ви ж тільки що що сказали на камеру? Ми вас не зупиняли, ми вас запитали, чому ви зупинилися.
Ви ж тільки що сказали, що ми вас зупинили. Ви позвонили в патрульну поліцію, ну, в поліцію на лінію, і там ви сказали, заявили, що ми вас зупинили.
Ні, я не... А, ну добре, добре. Добре, хорошо.
Такі слова вже зафіксовані.
Так.
Ну, фактично, ми вас не зупиняли. Ви самі зупинились на перехрещуванні доріг.
Так.
Ми запитали вас, чому ви зупинилися.
Не зрозуміло чому. Ми вас записали чому?
Ви в нас викликали підозру, ми запитали у вас документ.
Немає такого законної підстави, як підозра.
Ви їхали за нами, по-перше.
Ви з'їхали перед тим за мною. І що з того?
Ну, а перед тим ще ми їхали по Соборній.
А перед...
Ще за тридцятьма машинами
А перед тим я їхав по Кіквідзе, да. Ну,
А я перед тим теж
ми їхали, да.
гарно, да?
їхав по Соборній, потім я їхав по Петлюри.
Ну, молодці, да.
Бачите, як прекрасно.
Ну, бачите, як гарно.
Як гарненько всі катаємося.
Ви їхали за, за нами, зупинилися пер...
Так, і, це, і цим я викликав підозру.
Ви викликали підозру тим, що зупинилися на перехресті.
зупинилися на перехрещуванні доріг і не зрозуміло чому.
І що я сказав?
Не зрозуміло чому. Не зрозуміло.
І що я сказав, коли зупинився?
Ви поводили себе дивно.
Як саме дивно?
Отак, зупинилися на перехресті.
Зупинився на перехресті?
Так, на перехресті зупинилися.
Угу, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, яка була службова необхідність включати звуковий сигнал на перехресті вулиці Набережної і, мабуть, що я забув, як там друга, Сагайдачного, мабуть. Яка була службова необхідність включати?
Щоб, щоб ви не повертали ліворуч, так як там стоїть знак три двадцять один, якого ви, напевно, не замітили, да.
три двадцять один? три двадцять один знак де стояв, я вибачаюсь?
На в'їзді на вулицю Набережну.
На в'їзді на вулицю Набережну. І куди він діє?
Угу.
три двадцять один.
До першого повороту. Так.
Напрямок дії знаку. Знак діє прямо.
Так.
А ви впевнені, що він діє прямо?
Так.
Ви, ви якраз на нього повернули, він не діє прямо. Він діє туди, куди ви повернули.
Він діє прямо. Я з того перехрестя, з якого я виїжджав, там, по-перше, погано видно світлофор, там не видно зеленого кольору.
Угу. Угу. Угу.
Далі там за деревом сховані всі знаки, але навіть там за деревом немає знаку, що тут є дорога з одностороннім рухом, або що заборонено здійснювати поворот наліво. Там є тільки один знак, що ви рухаєтесь по головній дорозі.
А ви відкрите...
І навіть без напрямку руху головної дороги.
Ви тут правила дорожнього руху?
Давайте.
От давайте почитаємо, де ставиться знак три двадцять один, якщо ви не знаєте. От.
Давайте.
Зараз я знайду, я ж його знак.
Знак три двадцять один ставиться а, при знаку п'ять вісім один, якщо я не помиляюся, для того, щоб не було виїзду на зустрічну смугу при приляганні до проїжджої частини а, смуги для руху маршрутних транспортних засобів.
Ага, ага. Так, от давайте почитаємо. Давайте почитаємо, коли він ставиться.
Далі ставиться на дорозі з одностороннім рухом.
Зачитуй.
Зачитуйте.
Читаємо. Знак три двадцять один, де чітко написано правила дорожнього руху.
Давайте. Так. Так.
Забороняється так, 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 так. З метою.
З метою.
Забороняється в'їзд усіх транспортних засобів з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом.
З одностороннім рухом.
Це я сам прям до цієї вулиці відносив.
Супер. Є ще таке поняття, як направленість дії дорожнього знаку. три двадцять один діє прямо. На тому перехресті, де я був, мені мав стояти попереджаючий знак заборона повороту ліворуч, і мав з-, зна-, стояти знак, якщо це дорога з одностороннім рухом, що я виїжджаю на дорогу з одностороннім рухом і вказувати напрямок.
Угу. Ви не виїжджали, да. Ви не, переїжджаючи дане перехрестя, ви не виїжджали на дорогу з одностороннім рухом.
А я м-, а як я робив? Я переїжджав дорогу з одностороннім рухом? Якби я здійснював маневр повороту праворуч або ліворуч, то що би я робив?
Виїжджаючи, виїждж... ви слухаєте мене? Ви, ви виїжджаючи на дане перехрестя, дане перехрестя не являється дорогою, смугою з одностороннім рухом.
Так.
Перехрещування цих доріг є повноцінне перехрестя з різностороннім рухом.
А, тобто, тобто ви зараз говорите мені, що я, виїжджаючи на перехрестя, виїжджаю на дорогу з різностороннім рухом. Все правильно, я з-, здійснив що?
Так, все правильно.
Маневр повороту ліворуч?
Маневр ліворуч, чим здійснили в'їзд під знак три двадцять один, якого ви чітко бачили?
Що?
три двадцять один діє прямо.
Ну, ми, ми вам, ми вам, ми вам, ми вам правильно прямо, а знак стоїть перед чим?
Я не знав, куди я виїжджаю. Ви розумієте, опять же, чи ні? Знак стоїть, знак стоїть перед початком дороги, правильно.
Перед початком дороги. Правильно, яка є прямою.
Правильно. Ну, а я виїжджаю на перехрестя, у мене має бути попередження перед виїздом на перехрестя? Про те, що я виїжджаю на...
Ви кажете, я вам повторюю, що там перехрещ, це ви мене не
Ні. Ні, ні, ви не розумієте.
Ви не
Знаки,
розумієте.
перебивайте.
Ви не хочете мене розуміти, тому я з вами спілкуватись від, ну, як ми можемо?
знаки мають напрямок дії. Ну, я радий. Знаки мають напрямок дії, розумієте? І кожен знак відповідає якомусь певному.
Правильно.
Правильно. Ну, і що ви виходить? Що я виїжджаю на перехрестя і тут хопс, непонятний знак.
Угу, угу. Угу. Добре.
І ви
Він до мене має яке відношення?
А ви...
розтірялись і потім ви- вирішили зупинитися на перехресті,
Да.
Угу.
все-таки заїхати сюди.
Добре. А тоді в мене до вас питання, яка у вас була службова необхідність їхати під знак три двадцять один, встановлений біля магазину «Океан»?
А чому ви... А коли ви... Дивіться, дивіться. Ні.
Угу.
Угу.
Ви туди їхали?
А ви там проїхали, ми, ми засвідчили.
А я тоді, тоді до нас у нас зустрічне питання. Е, Ми перед вами маємо звітувати?
Маневр повер... Ні, ну мені цікаво, якщо у вас була невідкладна службова необхідність,
По-перше, там дорога з двохстороннім рухом.
там дорога з двостороннім рухом?
Так, так.
Так. Так, далі.
Рух дозволяється по тій...
А, читайте, читайте, будь ласка, правило, коли встановлюється. Чому там встановлений знак три двадцять один?
Шановний, ви ж не хочете мене слухати, тому я не буду вам це пояснювати. Якщо ви не, ну, якщо ви будете перебивати мене, хочете поясню, не хочете, не треба. Ви бачите, не хочете, тому пояснювати я вам не буду цього. Чому ми там їхали? Це наша службова необхідність.
Ваша службова необхідність.
І на цьому все, крапочка.
Угу.
Супер. А як вона правильно називається?
Так і називається.
Невідкладна службова необхідність.
Да.
Невідкладна.
Угу.
В яких випадках вона використовується? І чому ви зараз тоді стоїте зі мною спілкуєтесь? А що, пропала невідкладна службова необхідність?
Тому що ви не, не, ми не знаємо, хто ви. Ви не, не даєте свої документи, це раз.
А для чого вам мої документи?
Для перевірки.
Для перевірки немає такої причини.
Позвони командиру.
Тож моніторинг приїде, та хай.
Позвони командиру, щоб знав.
Ну дивіться, наскільки якщо є службова необхідність, вони мають право стати в певному місці. Це було сказано навіть по Рівне один.
Якщо є, якщо є, якщо є невідкладна службова необхідність, вони зараз би не стояли зі мною, не говорили, вони би поїхали туди, де дійсно була невідкладна службова необхідність.
Невідкладно. Ні, ну то там є інші екіпажі.
Ви, будь ласка, з- ну, відповідайте за свої вчинки.
А які інші екіпажі?
За свої вчинки ми будемо відповідати самі.
Само собою, будь ласка.
Да, да.
Розумієш, тут є нюанс один.
Ну я розумію, що є нюанси, ви відповідаєте свої.
Якщо в них є, якщо в них є невідкладна службова необхідність, я з вами...
Шановний, ви зараз відмовляєтесь надавати... Ви хочете з нами поспілкуватися? Давайте ми назу...
Ви тільки що сказали, що ви зі мною не хочете спілкуватися.
Давайте ми... Давайте ми назначимо зустріч там в управлінні, і я буду відповідати на всі ваші запитання. Ми посидимо, поспілкуємося.
А чому ми зараз не можемо поспілкуватися?
А зараз ви відмовляєтесь надавати мені посвідчення водія.
Я ще не побачив законної підстави.
Законна підстава, ви ж самі зупинились на перехрещенні доріг. Ось є два свідка, які зараз будуть свідчити.
Що таке зупинка?
Зараз підемо відкриємо правила дорожнього, зачитаємо, що таке зупинка.
Читайте.
Ви спочатку надайте мені документи свої, а потім будемо читати.
Навіщо?
Для перевірки.
Я вам не надам свої документи по одній простій причині.
Згідно чого?
Перший момент, коли ви вийшли з машини, включили свою бодікамеру, ви повинні мене були попередити, що ви продовжуєте, е, точніше не продовжуєте, а розпочинаєте відеофіксацію.
По якій? По якій? По якій? Що? Да?
Я забувся, вроді би вісімнадцять пункт три чи шістнадцять пункт три, це таке. Далі, на
Зараз зачекайте.